В нас є серія для підлітків милко для умивання та точковий засіб проти запалення прищиків. Гель-тонік м'яко очищає шкіру, зволожуюча тональна основа за суперціною, міні-спрейчики парфумованих вод, туш, улюблена жінками 5 в одному, скоро з'явиться на складі. Консилер у двох відтінках. Новиночка цього каталогу – це губні помади. Перший світліший колір – це кремовий нюд, другий – це дика вишня. Дуже класні кольори. Наш універсальний засіб для будь-яких сухих ділянок шкіри з ароматом смородини. Продукти щоденного використання – це зубні пасти, милка, креми для рук, все можна придбати. А ще для діток можна придбати вітамінно-мінеральний комплекс віком від 3 років. Якщо ви не вживаєте якісну рибу жирних сортів, рекомендую придбати нашу омегу в капсулах. І є вітамінно-мінеральний комплекс як для чоловіків, так і для жінок. В ньому міститься 12 вітамінів та 10 мінералів. Рекомендую.